Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. П'ятничний випуск. І сьогодні не звичайна п'ятниця, а п'ятниця тринадцяте. П'ятниця, хлоп, п'ятниця, субота, плювата. Нарешті розробники Hogwarts Legacy повідомили вимоги до гри. Забавка насправді доволі невибаглива до старих чотиригігових карт. Звісно, якщо грати на мінімалках. Власники R X чотириста сімдесят та п'ятсот сімдесят радіють, що їх ще досі пам'ятають. Ну і шістнадцять гігабайтиків оперативки, напевне, вже стали стандартними, що будуть вказувати. Не будемо довго на цьому зупинятись, детальні характеристики на ваших екранах, але то не відміняє того, що гра як вийде, треба буде її мацати, бо вони можуть насправді бути завищеними, ну або занищеними.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Як вам відомо,
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює.
тому мій знайомий, можливо, і ваш знайомий пан Лаваш створив петицію. Якщо ви такий же ж самий фанат українізації ігрових світів, як і я, то підписуйте.
То вже все моє, все вже підписано.
А якщо ні, то це якийсь...
Це сором, як то кажуть.
Інтернетами ширяться чутки, що на восьме березня Sony запланувала оновлення прошивки своїх консолів, що принесе можливість нормально конектитись до Діскорду. Крім того, нам пообіцяли можливість грати деякі забавки через хмару, не завантажуючи їх на консоль. Ця привілегія буде доступна підписникам пі ес Plus Premium, проте, знаючи, як до нас доходять PlayStation-івські оновлення, поки такого чекати не варто. Бо в нас офіційно і пі ес Now нема, і пі ес Stars теж.
Ми відправляємо молебень, щоб нам Боця допомогла.
Ubisoft, як і пліткували до того, офіційно перенесли Skull and Bones на невизначений термін.
Шаріку, здається, тут щось не так.
Новий режим до гри Hitman під назвою Freelancer отримав тизер, з якого абсолютно не зрозуміло, який буде ігролад. З опису зрозуміло, що це самітній режим з елементами roguelike, стратегічного планування, ну і розбудови бази. Нагадаю, що гра зарелізиться двадцять шостого січня і буде безкоштовною для всіх власників третього Hitman, чи правильніше сказати World Assassination.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Мікрософти не придбали Activision Blizzard, а цього разу до розганяння локомотиву, що віддаляє Пилипа від придбання, додались і Google з Nvidia. А ще вчора Філу жахнуло п'ятдесят п'ять рочків. Я б сказав, привітайте його придбанням Game Pass, проте його не можна офіційно придбати за гривні.
Це є жах.
сі ді Projekt Red тишком-нишком припинила роботу джі о джі Connect, Ця файна штука дублювала вам забавки, що ви придбали в Стімі, ще й на аккаунт Гогу. Звісно, якщо ті забавки не мали D R M захисту. Також поляки найняли відому серед фанатів помаранчевого ютубу акторку, що має доєднатися до команди захоплення рухів для гри. Користувачі Твіттера намагались випитати її, що то буде за гра, новий кіберпанк чи курвак, на що вона відповіла, що підписала N D A, але й спростовувати їхніх здогадок не буде. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос.